За що ви платите своєму провайдеру? Звичайно, що за інтернет, але від чого залежить його ціна і чому він не може бути дешевим, принаймні на постійній основі? Ні для кого не секрет, що у провайдера існує лінія, яку він повинен обслуговувати. Та мало хто знає, що за саме існування лінії потрібно платити на регулярній основі. Провайдери орендують у обленерго кожну опору, по якій йде їх кабель. Сюди також можна додати оренду транспортних каналів. Тож лінія є, потрібен вихід у глобальний інтернет. І провайдери йдуть купувати таку можливість у субпровайдерів. Щоб інтернет працював стабільно, потрібно обслуговувати лінію. А для цього треба постійно витрачатися на розхідника. Це і комутатори, не такі, і кабелі, і фоби, і навіть пули IP-адрес. Насправді цей список неймовірно довгий, а в останні роки до нього додалися і засоби для функціонування мережі у блекаут. До того ще є дороговартісний інструмент і транспорт, який потрібно закуповувати і обслуговувати. За працездатність мережі відповідає великий штат різнофахових спеціалістів, а вони за безкоштовно працювати не будуть. Тож їх зарплату теж додамо до цього списку. Ну і як же ж без комуналки та податків? Провайдери не звільнені від податкових зборів чи платіжок за електроенергію, а ці речі потребують великих грошей. Це лише мала частина фінансових зобов'язань провайдерів, і всі ці речі закладені в ціну послуги, яку вони надають. Тож якщо зростає ціна на інтернет, скоріше за все, це наслідок зростання вартості одного з цих пунктів. На початку літа електрика здорожчала, а восени будемо чекати на зміну системи оподаткування.